Шановні друзі, вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо кілька е, вправ із демонстраційного варіанту ен ем те двадцять четвертого року. Отже, поїхали. Номер тринадцять була така вправа. Е, потрібно розв'язати рівняння логарифм з основою одна третя від х плюс один дорівнює мінус два і обрати варіант відповіді. Давайте розберемо дане рівняння. Ну, оскільки це логарифм і змінна х у нас під логарифмічний вираз, то потрібно врахувати насамперед О Д З. О Д З у нас виходить, що х додати один більше за нуль, тобто х більше за мінус один, тобто х належить від мінус один не включно до плюс нескінченності. Врахували, а тепер розв'язуємо. Як будемо розв'язувати, можна за означенням логарифму. Тобто х додати один буде дорівнювати одна третя в степені мінус два. Тепер розв'язуємо звичайне степеневе рівняння. Вірніше, навіть не рівняння, а підносимо до степеня тут число. Да? одна третя в степені мінус два спочатку до степеня мінус. Це означає, що ми одну третю обертаємо, буде три в степені два. А три в степені два це у нас дев'ять. Тобто у нас виходить, що х буде дорівнювати дев'ять відняти один. Тобто х буде дорівнювати восьми. Дивимося, вісім задовільняє наше О Д З, це більше, ніж мінус один. Отже, розв'язок до даного рівняння є х дорівнює восьми. І буде потрібно обрати із варіантів відповідей. Наступна вправа номер чотирнадцять є паралелограм А Б С Д. Відомо, що А Б сторона паралелограма дорівнює корінь шести, кут Б А Д дорівнює тридцять, кут Д Б С дорівнює сорок п'ять. За таких умов потрібно знайти діагональ паралелограма Б Д. З чого варто почати? Отже, згадуємо означення паралелограма, да? Визначення. У нього протилежні сторони паралельні та рівні. Нас цікавить паралельність. Дивіться, якщо вони паралельні, то наша діагональ Б Д можна вважати як січна між двома паралельними прямими. Тобто у нас кут Б Д А буде також дорівнювати сорок п'ять. Тобто перша умова. Кут Д Б Д А, Б Д А дорівнює куту Д Б С, Д Б С дорівнює сорок п'ять. Пояснення. У нас виходить, що А Д паралельна Б С і А, Б Д у нас січна. Так? Якщо у нас ось цей кут сорок п'ять, що є важливим, дивіться, яка у нас виходить ситуація. Е, у нас є сторона А Б, у нас є кут А і кут Д в трикутнику А Б Д. Тобто, в другому випадку ми розглядаємо трикутник А Б Д. І в ньому нам потрібно знайти Б Д. Е, згадуємо, у нас є така чудова теорема синусів, яка пов'язує сторони та кути. Е, у нас третій кут не потрібно шукати, це буде, е, скажімо так, е, сторонні додаткові дані. Дивимося, давайте за е, теоремою синусів запишемо відношення. Нам потрібно знайти Б Д, тобто Б Д буде відноситися до синуса кута А, так, як А Б до синуса кута Д. Звісно, можна ще написати А Д до синуса кута Б, але нам ця рівність не потрібна. Нам достатньо оця частинка. І звідси Б Д у нас буде дорівнювати А Б помножити на синус кута А і поділити на синус кута Д. Тобто лишилося підставити наші відомості, ті, що дано, і ми знайдемо нашу діагональ Б Д. А Б у нас корінь шести, синус кута А, синус тридцяти. Згадуємо, синус тридцяти це у нас одна друга. І синус кута Д, тобто синус сорока п'яти, корінь з двох на два. Таким чином маємо корінь шести на одну другу, це буде корінь шести на два. Поділити на дріб, це помножити на обернений, тобто на два корінь з двох. Двієчки в нас скорочуються, лишається корінь шести поділити на корінь з двох. Можна під один корінь, це буде корінь із шести других, тобто корінь з трьох. Таким чином, наша е, діагональ даного паралелограма дорівнює корінь з трьох. І такий варіант є. Нам потрібно буде його просто обрати.
Задача номер п'ятнадцять демонстраційного варіанту ен ем те двадцять чотири наступна. Укажіть похідну функції f від x дорівнює x, що множиться на x в кубі плюс один. Тобто у нас е, є варіанти відповідей в демонстраційному варіанті, нам лишилось вказати. Давайте ми її обчислимо. Похідна f' від x. Тут можна піти двома шляхами. Перше, це у нас добуток. Можна скористатися похідною від добутку. Але це буде трошки довше. Я пропоную більш простіший варіант. Давайте ми просто це перемножимо спочатку х на х кубі, це буде х в степені чотири, додати х помножити на один, тобто х. І візьмемо звідси похідну. А це вже в нас похідна від, е, е, похідна від суми, це сума похідних. Да. Х в степені чотири штрих плюс х штрих. А тепер це у нас табличне значення х в степені альфа, тобто буде альфа, тобто чотири, помножити на альфа мінус один, чотири мінус один, тобто три. чотири х в кубі плюс похідна від х один. Тобто наша відповідь чотири х в кубі плюс один. Також варіант відповідей є, і його буде потрібно обрати. На цьому все. Дякую за увагу. Чекайте наступні е, відео із розбіром демонстраційного варіанту ен ем те двадцять чотири. З вас попрошу коментар, вподобайка і підписка на канал. Дякую за увагу.